Доброго вам суботнього ранку. В ефірі «Подаруй надію» – програма про тих, хто має десь частково обмежені фізичні можливості, але зовсім інші, щирі, незаангажовані погляди на цей світ. А також ми розповідаємо у цій програмі, як можна зробити життя цих людей кращим. Професора Володимира Козявкіна нині знають у цілому світі, а до його клініки відновного лікування у Трускавці щороку з'їжджаються десятки тисяч дітей, хворих на Д Ц П і не тільки. На власні очі побачити, за яким принципом діють медики клініки, приїжджають і іноземні делегації. Про те, яким досвідом варто ділитися українським медикам з закордонними, дивіться вже у першому відеосюжеті. Алла Васильівна приїхала до Трускавця з Хмельниччини. Вона привозить свого сина Дениска до клініки професора Козявкіна вже не вперше. Каже, тільки тут можна отримати такі швидкі результати лікування.
Після першого разу у нас був дуже гарний результат, і ми вже приїхали сюди четвертий раз. Ну, краще почав ходити за ручку, за одну. За одну ручку він ходить, трошки краще став ходити. Розслаблений такий, ну, якби більше мовного запасу появляється в дитини. Ми дуже задоволені.
Пані Алла лише одна мама з десятків тисяч, чиї діти відчули на собі лікувальну дію методики Козявкіна. Вона відома далеко за океаном. Вчені зі всього світу приїжджають до клініки побачити, як малюків, що не могли ходити самотужки, вже за кілька сеансів терапії ставлять на ноги. Нещодавно дивувалися цьому і німецькі медики з Червоного Хреста. У них на батьківщині медицина чи не на найвищому рівні, але таких миттєвих результатів реабілітації вони ще не бачили.
Wir haben ein Besuchsprogramm in der Ukraine, wo wir zunächst einmal eine Reihe von sozialen Einrichtungen in der Ukrainischen Roten Kreuzes besichtigt haben.
Є програма перебування в Україні. В рамках цієї програми ми відвідували соціальні установи тут в Україні. Завтра ми підпишемо меморандум, який стосується подальшої співпраці, також фінансової співпраці з Українським Червоним Хрестом.
Wir werden diesbezüglich morgen auch eine Vereinbarung unterschreiben, was die weitere Zusammenarbeit, auch finanzielle Zusammenarbeit anbetrifft.
Український Червоний Хрест має кооперацію із цим закладом у Трускавці, і це було бажання показати також мені, як представнику, як німець, як президенту Німецького Червоного Хреста, показати весь цей заклад.
Das Rote Kreuz in der Ukraine hat mit diesem Haus eine Kooperation seit langem und es war der Wunsch, uns, mir, dem Präsidenten des Deutschen Roten Kreuzes, diese Einrichtung zu zeigen.
Все, що я тут побачив і все, що почув, я можу сказати, що це є зразковий заклад.
Nach allem, was ich gesehen und gehört habe, ist dies eine vorbildhafte Einrichtung, die in Sachen Neurologie und chronische Erkrankungen neue Wege geht.
Цей заклад іде нови, нов, новими шляхами в питаннях неврології і хронічних захворювань. Можемо тільки привітати місто за те, що з тієї нагоди, що у ньому існує, виник такий реабілітаційний центр.
Und deswegen, denke ich, können wir sagen, Gratulation, dass hier in dieser Stadt ein solches internationales Reha-Zentrum
Такий візит – запорука співпраці у майбутньому. Для цього у німців міжнародний досвід і зв'язки, в українців – потужна практична база і набита рука у справі реабілітації хворих на дитячий церебральний параліч.
Це надзвичайно висока честь, що така висока делегація прибула до нас на чолі з президентом Червоного Хреста Німеччини і нашої України. Я думаю, що це початок абсолютно нової співпраці. Діло в тому, що Червоний Хрест Німеччини має великий досвід роботи з цілим рядом клінік, має хороший менеджмент. І ми попередньо говорили, що сьогодні надзвичайно важливо, безумовно, підтримка, чисто матеріальна підтримка багатьох програм, які йдуть у нас по Україні, але не менш важливо це підтримка цих нових ідей і пошук сумісних якісь з допомогою наших колег, значить, рішень для модернізації дальнішого подальшого, подальшої сумісної роботи. Дитячий організм, він має великі компенсаторні пластичні можливості, особливо головний мозок. Треба прямо сказати, що чим менша дитинка, тим ці можливості більш, як кажуть, даються для їх розкриття, для їх активізації. Я думаю, що цей шлях в медичній реабілітації взагалі і по відношенню до дітей надзвичайно важливий, що ми повинні активізувати защитні, захисні сили в організмі. Безумовно, це непростий шлях. Ще раз хочу сказати, що в медицині чудес не буває, не буває якихось там, розумієте, фокусів. Це є складний процес, але йти цим шляхом, це, це безумовно заслуговує уваги. На сьогоднішній день клініка, ви знаєте, вона займається серйозно інноваційним підходом до організації системи реабілітації, і на сьогоднішній день розроблено цілий ряд програмного забезпечення, які приміняються в медичній реабілітації, ряд пристроїв, які запатентовані і вони визнані багатьма клініками, як у нас в Україні, в бувших країнах С Н Г, так і за кордоном. Тому для мене це надзвичайно важливо як новий крок чи стимул для подальшого розвитку цієї співпраці з нашими колегами із Заходу.
Працювати з дітьми, хворими на Д Ц П, нелегко. До них потрібно знайти особливий підхід. Фахівці клініки Козявкіна представили німецькій делегації спеціальні комп'ютерні ігри, які розвивають моторні навики та рівновагу і спритність у пацієнтів. Така новація – власна розробка медиків-реабілітологів закладу. Гра перш за все лікує емоційно, оскільки, ставши на ігрову платформу, дитина перестає почувати себе хворою.
Всім відомо, що діти всі люблять гратися, і під час гри вони забуваються, інколи, що десь щось вони не можуть, стараються. <laughs> <laughs> видають всі свої резерви, які у них є. Особливо, якщо вони ще азартні, це дуже, дуже великий плюс. Використовуються різні ігри. Ігри для тренування рівноваги є, є ігри для збільшення рухів об'єму, для координації рухів. Наприклад, гра теніс. Так? Відповідно, пояснюється дитині, що вона там дівчинка, оцей пультик, її ракеточка, і пояснюються правила гри, <clears throat> що вона повинна робити. Наприклад, ручку вверх, м'ячик підкинула м'ячик і вдарила, так? Ну і відповідно там замахнулася і відбила. Перший раз ми можемо з нею грати, контролювати її рухи, так? Потім уже коли вона більше навчиться, то можемо просто словесно її підказками коригувати.
Тільки об'єднавши зусилля усіх фахівців, можна покращити якість життя дітей з особливими потребами. До прикладу, в невеликій країні Близького Сходу, Катарі, поки немає ні одної клініки, яка б лікувала малюків з Де Це Пе. Охочі побудувати її та гроші на цю справу знайшлися. Бракує тільки досвіду, якого приїхали набиратися на Львівщину до професора Козявкіна.
We are all uh, as a team, we are three of us here, and uh, we are building up a new hospital there in our country, rehabilitations.
Наша делегація приїхала з Катару. Ми хочемо збудувати реабілітаційний центр в нашій країні.
And uh, we are here because of the main issue because of this.
Багато читала різних публікацій про цю клініку в Трускавці.
Uh,
Як я вже сказав, ми будуємо нову лікарню, і співпраця з іншими медиками для нас просто необхідна.
we are building up our hospital and we need a kind of collaborations with different people, different experience, uh, to help us in building up our uh, uh, hospital there.
Ми хочемо, аби вони нам розповіли про свій досвід, який нам неодмінно стане в пригоді в майбутньому. Ми вже були в Болгарії, а сьогодні ми приїхали сюди, в Україну. Ми вже були в Болгарії, а сьогодні ми приїхали сюди, в Україну, і здивувалися.
Um, we've been in Bulga- Bulgaria actually uh, before we came here, and we are here today in Ukraine, and we are in, in, in a hospital that we really find uh, uh, they're using a new techniques of rehabilitations, they are using new methods, and we really get uh, astonished or impressed.
У міжнародній клініці відновного лікування застосовують абсолютно нову методику реабілітації. Це нас направду вразило. Я думаю і сподіваюся, що ми будемо наслідувати напрацювання наших колег і збудуємо достойну клініку в Катарі.
We were really impressed about what they are doing here. And we think that we're going step forward and further step for um, having this kind of collaborations with, with this hospital actually.
Uh, it's really a new method that uh, shows the result immediately, and uh, I like uh, this uh, concept, and I wish that uh, we can have uh, exchange uh, knowledge uh, and uh, participation uh, to uh, learn and to train uh, our team also for this method, and to uh, uh, even uh, uh, to let our uh, pa- uh, patients in our country to have this opportunity to be treated.
Ця методика, яку ми тут побачили, дійсно нова. Вона показує результат буквально відразу, миттєво. Мені до вподоби така концепція реабілітації. Ми шкодуємо, що не могли співпрацювати з трускавецькими медиками раніше, адже нині ми тут вперше. Надіюся, що те, чого ми тут навчимося, зможемо успішно застосовувати у себе на батьківщині, до наших неповносправних діточок, яких в нас, як і всюди, є досить.
Unique centers. I love my days from the day that I arrived to here.
Мені тут подобається з першого дня, коли я прибула сюди.
I saw a wonderful world and environment for the children uh, with the cerebral palsy.
Я побачила прекрасний, чудовий світ, який створили для дітей з церебральним паралічем. І знаєте, я не хочу звідси їхати.
And I could say that I don't want to leave it.
Хочу залишитися.
I want to stay.
А якщо ні, то хоча б приїжджати сюди знову і знову, для того, аби професор Козявкін мене навчав.
I would like to come again and again and to have training under Professor K.
Ми якраз на етапі про...
And I would like, you know, as we discuss that to share some of project of research, some of exchange experience and training program in between us and these centers.
Ми якраз на етапі розробляння проекту Ми якраз на етапі розробки проекту співпраці між Україною та Катаром.
I'm looking forward.
Тому це не кінець, а тільки початок.
It's not the end, it's the beginning.
Діти, що перебувають у клініці, окрім різноманітних процедур, відвідують ще й гуртки. Зокрема, щоразу керівництво закладу проводить різноманітні конкурси, зустрічі та олімпіади. Такий підхід гарантує не тільки ефективне лікування, а й веселе, пізнавальне дозвілля. А, як відомо, позитивний настрій – ще один крок до одужання. Містом, в якому ми живемо, захоплюються покоління. Про нього пишуть вірші, складають пісні, а його самого називають культурною столицею всієї України. Кожна вуличка, кожен камінь має свою унікальну історію. А зараз дивіться про особливу прогулянку центром міста. Під впливом постійних клопотів нашого життя часто забуваємо про красу, яка навколо нас. Щодня ходимо знайомими вулицями, а не знаємо, як вони називаються. Дивимось собі під ноги, щоб не спіткнутися, а над головою не помічаємо архітектурних шедеврів. Живемо в соціумі, а людям з особливими потребами достатньо уваги не приділяємо. Відкрити Львів для тих, в кого обмежені можливості, але щире відчуття прекрасного, вирішили вихователі навчально-реабілітаційного центру «Джерело». Спільно з туристичною агенцією вони влаштували для своїх вихованців екскурсію площею Ринок.
Перша неділя листопада, яка була буквально вчора, це є День соціального працівника. І е, наша туристична фірма завжди старається долучитися до якихось добрих справ для того, щоб е, показати, що е, особливим людям з особливими потребами е, теж потрібна е, цікава інформація, цікаве, цікаве проведення часу. А також ми хочемо цією акцією показати, що е, особливі люди нічим бувають не гірші, а в багатьох моментах вони бувають кращі, сильніші, е, духовно навіть, якщо не фізично. В реабілітаційному центрі «Джерело» є дві великі групи. Тобто це буде Два дні протягом понеділка і вівторка. Також минулого року була екскурсія по Стрийському парку, і ще попередні роки робилася екскурсія від Порохової вежі до церкви Андрія. Ця екскурсія буде проходити тільки довкола площі Ринок, оскільки молодь має обмеженість до пересування, багато є візочників, деякі є ходячі, але їх потрібно теж супроводжувати. Акценти робляться більше на легенди, цікаві історії і гарні факти життя загального Львова. В екскурсії бере участь близько двадцяти трьох вихованців реабілітаційного центру «Джерела». Всім допомагають волонтери, ну, кому потрібен супровід. Також під час екскурсії використовуються спеціальні системи радіозв'язку, які допомагають кожному екскурсанту без перешкод слухати через спеціальний навушник екскурсію, текст екскурсії, і це дуже спрощує проведення самої прогулянки, оскільки ні шум вітру, ні шум машин не заважає слухати цікаві розповіді екскурсовода.
Молоді розповідали маленькі таємниці кожного будинку на площі. Саму екскурсію проводили у формі казки. Екскурсовод ділиться, такі особливі слухачі в неї вперше.
Вони, знаєте, як та губка, яка е, суха і сприймає інформацію як воду. Може, вони не все розуміють так, як людина з освітою, як людина, яка має досвід і якій вже не треба пояснювати. Для них це був той ковток, який, може, для них принесе ще більше радості. А для нас е, якесь полегшення, тому що, на жаль, ми розділяємо світ зараз на нас і їх. І ніхто не застрахований від того, щоб опинитися в такому ж кріслі, в таких же умовах. Якщо людина здорова, вона ходить по вулиці, не дай Боже, щось стається, і також людина може стати людиною, яку ми називаємо візочником. Людина також не застрахована, що може народитися в неї дитина з якимись певними вадами. Але так, як сприймають ті люди, і вони лишаються, незважаючи на свій вік, хоча проходять роки, вони лишаються молодими, тому що вони сприймають всю інформацію як нове, як молодь.
Мистецтво лікує. Неймовірна краса архітектурного Львова має і оздоровчу дію. Вона розвиває у вихованців джерела образність та має своєрідний арт-терапевтичний ефект.
Насамперед, ця акція покликана на те, аби наша молодь неповносправна, яка є активними громадянами міста також, аби побачила Львів, побачила ті всі красі, які ми бачимо, коли просто пробігаємо по площі Ринок. Для них такий виїзд – це є рідкість. І дуже добре, коли за час такої рідкості вони можуть щось почерпнути з історії, якісь легенди, можливо, навіть казкові історії, довідатися про побутову красу нашого міста і побачити все те, що все те, що так їм недоступно. Вони є самі в місті, вони на прогульці, вони на шпацері, вони дозволяють собі щось, якісь навіть питання задати екскурсоводу. Тобто вони е, є, можливо, повноцінними, дорослими громадянами, які можуть задати запитання, які можуть щось оцінити, які можуть просто погуляти містом. В принципі, історія міста і його мистецтвознавчі якісь е, такі моменти, тобто навіть що таке бароко, що таке готика, і це наявно побачити, це цілком чудово можна відчути, навіть спробувати на дотик на такій екскурсії. Тому якби ця екскурсія є покликана для них, щоб вони щось більше пізнали в сфері мистецтва, окрім того, себе відчули, ну, повними громадянами. Вони, мабуть, чекали цю екскурсію весь тиждень, і коли сьогодні зранку вони приїхали, то це було не десята година, як це було домовлено, а це було пів десятої. Тобто вже з пів десятої вже всі чекали, бо знають, що прийде пані екскурсовод, що, що вони погуляють, що вони щось побачать, що їх побачать, і е, громадяни Львова стануть, напевно, на крок соціальнішими, і десь оця така, яка сьогодні модне слово європейськість, вона прийде насправді, тобто, що бордюри в нас стануть доступніші, е, львів'яни стануть розумніші і більш інтегрованіші в таке життя з неповносправною молоддю.
Самі вихователі з більш ніж двома десятками молодих осіб не впоралися б, тому на підмогу прийшло студентське братство Франкового університету.
Мене цікавлять взагалі різні волонтерські проекти і соціальні проекти, бажання зробити щось таке, чого не робилося, і допомогти людям, і ну, дати можливість якимось чином долучитися до того, до якоїсь корисної справи, яка відбувається у Львові, у місті. І такого, наскільки я знаю, ніколи не було у Львові. І через те я зголосилася. Тобто я дізналася про цю акцію і вирішила, що я можу, маю можливість допомогти, ну то чому би не прийти і не допомогти.
Опісля годинної прогулянки ранковим Львовом усі задоволені. Обіцяють, ще довго пам'ятатимуть історії левів на фасадах будинків площі Ринок.
Наші діти мають особливі потреби, і вони потребують особливого ставлення, вони потребують особливих стосунків, але вони точно відчувають по-особливому різні приємні речі, які робляться для них, відчувають любов оточуючих. І от сьогодні ми мали таку приємну зустріч, приємне знайомство з людьми, які виявилися до нас небайдужими. Вони не просто небайдужі, вони надзвичайні, тому що вони якоюсь такою своєю увагою, направду, подарували тим дітям, тим молодим особам відчуття потрібності. Тому що, напевно, я точно впевнена, що на всі, ну, можливо, дехто був тут на екскурсії, а сьогодні вони змогли побачити, відчути себе справжнім львів'янином. Вони уважно слухали, і це важливо для них.
Така прогулянка містом – це тільки одна з численних акцій, які проводить міський центр реабілітації «Джерело». Нещодавно стартувала ще одна. Що отримає той, хто до неї долучиться, дивіться у наступному відеосюжеті. Коли літо позаду, а зима вже на носі, варто задуматися над тим, щоб в морози не мерзнути. Задля тепла в домівці Львівського міського центру реабілітації «Джерело» під стінами мерії відбувся флешмоб «Тепло дітям, тепло серцю». Він зібрав близько двохсот учасників.
Подаруй тепло, зігрій джерело! Подаруй тепло, зігрій джерело!
Разом з особливими дітками близько сімдесяти юних читачів бібліотек, школярів та симпатиків центру будували з кольорового паперу символічний джерельний будиночок.
Їм холодно. От нам зараз холодно на вулиці, їм ще тепліше. І ми, і ми їх любимо, і тому прийшли їх підтримати заради того.
Цей флешмоб – тільки початок благодійної акції «Подаруй особливій дитині тепло». В торгових, розважальних комплексах, кав'ярнях та ресторанах, навчальних закладах кожен охочий зможе придбати символічний магніт за благодійний внесок від десяти гривень.
Я мама дівчинки, яка відвідує центр «Джерело», і сьогодні стартує акція «Подаруй дітям особливим тепло», і я збираю, продаю магнітики і збираю кошти на центр «Джерело» для того, щоб нашим дітям було в зимі тепло.
Таким чином, львів'яни та гості нашого міста зможуть зробити благодійну пожертву для підтримки програми газового опалення в центрі «Джерело».
Нам минулого року управління соціального захисту забезпечило п'ятдесят відсотків нашого кошторису, а решту ми дофінансовуємо з благодійної установи. Але ціль наших благодійних заходів, які ми проводимо в місті Львові, звичайно, у нас є потреба, яку ми мусимо забезпечити. І ми не тільки магнітиками її забезпечуємо, ми ще маємо і іншого роду благодійні заходи, і концерти, і аукціони, і, і проектну діяльність ведемо, тобто є різна, в різний спосіб наповнюємо благодійний бюджет, але ми ще й хочемо Промоцію значення дітей і молоді з особливими потребами в місті Львові показувати. Ми дуже гордимося, що ми львів'яни, що наше місто має центр «Джерело» і що міська рада знайшла спосіб створити комунальний заклад на базі благодійної установи, механізм, законодавство і можливість нас дофінансувати половину нашого кошторису. І, і в такий спосіб ми хотіли показати, що наші особливі дітки можуть стояти поруч інших діток і приймати участь в заходах загальноміських, популяризувати те, наскільки ми гарно виховуємо наше молоде покоління, наступне покоління, наскільки вони будуть суспільно свідомі.
Завдяки участі усіх небайдужих під час флешмобу «Тепло дітям, тепло серцю» вдалося зібрати три тисячі шістсот двадцять шість гривень. Якщо маєте для нас цікаву інформацію або самі хочете стати героєм програми, то пишіть до нас на електронну адресу «Подаруй надію собачка Львів ТВ». На цьому ми з вами прощаємося. Даруйте тепло, радість та надію своїм рідним та близьким людям. Дивіться вперед тільки оптимістично, тоді осінь буде не дощовою, а золотою та щедрою. Чого вам і бажаю. До зустрічі за тиждень.